Елітна нерухомість автопарк за 100 мільйонів гривень і гроші з будівельних відкатів прямо в декларації. У попередніх сюжетах ми показали безтурботне та мажорне життя губернатора Дніпропетровщини Валентина Резніченка. Матеріали, що були відзняті та зібрані до війни, залишаються актуальними й досі. Неймовірно. Але Дніпропетровщина і, зокрема, скандальна фірма особистої фітнес-тренерки губернатора Будінвестінженірин навіть після вторгнення Росії отримала свій дорожній мільярд. Чому ці гроші можуть піти не на дороги, а на шикарне життя? Просто зараз покажемо на прикладах так, щоб і люди зрозуміли, і правоохоронцям довго шукати не доводилося. Якщо вірити декларації Валентина Резніченка, то у Дніпрі він живе у квартирі. Правда, там його ви точно не зустрінете. А от зустріти його можна в заміському будинку в селі Орлівщина. Це Валентин Резніченко приїхав на незадекларованому БМВ до незадекларованого будинку після плідного робочого дня, так і не потрапивши в адміністрацію 23 лютого 2022 року. Точну адресу з міркувань безпеки не називаємо. Можливо, колись, коли корупцію поборють. Там буде санаторій для дітей. До речі, під час війни Резніченко викладає звідти кілька фото. Зокрема, ось ця у спортзалі з песиком. Оцінити вартість такого будинку тяжко. Якщо врахувати розташування біля води та величезну закриту територію з охороною, це мінімум 300-500 тисяч доларів. Дніпро вулиця Харківська, 15. Тут з 2019 року почалося будівництво елітного бізнес-центру перехрестя. Офіси від 300 квадратних метрів на етапі будівництва по 3000 тисячі доларів за квадратний метр. Тобто за найменше офісне приміщення потрібно викласти мінімум 900 тисяч доларів чи майже 25 мільйонів гривень за довоєнним курсом. Січні 2021-го, за місяць після призначення Валентина Резніченка губернатором, у одного з приміщень з'явився власник, який підписав договір про купівлю майнових прав в ТДК Перехрестя. Тобром терм. Ви вже знаєте цю фірму по елітному ренджі за 145 тисяч доларів, на якому катається Валентин Резніченко. Увесь 2021 рік Товбром Терм, щомісячно оплатило по 2 мільйони гривень на місяць забудовнику прат АКТА. Тільки офіційно з січня по листопад 2021-го перерахували 22 мільйони 700 тисяч гривень чи 840 тисяч вічно зелених. Трошки про історію. Тубром Терм. Це фірма скандально відомих у Дніпрі бізнесменів братів Дубінських. У 2019 році наші гроші показували у своєму сюжеті як тоді ще фаворити міського бюджету. О кілька разів на день приїздили до офісу Геннадія Корбана. Корбан, як один з найвідоміших Дніпрян, так і не зміг чітко пояснити подібні зустрічі. Так, да, дійсно Володимир Дубінський приїжджає оскільки він э, фігурант Тентеров. Я його висуваю та напряму. компанії братів дубинських обростали кримінальними впровадженнями і в той же час новими замовленнями. За рік пов'язана з ними будінвест інженіринг стане одним з головних підрядників великого будівництва. А за два роки увійде до топ 10 улюбленців президентської програми. Ось як про них пишуть наші колеги з української правди. Компанія заробляє гроші виключно у Дніпропетровській області. А значні підряди отримує саме в часи керівництва облдержадміністрацію Валентина Резніченка. Перші великі гроші будь інвест на тендер у 2017-2019 роках саме на підрядах ода. А перші мільярди від «Укравтодору» почав отримувати, коли Резніченко наприкінці 2020 року повернувся в облдержадміністрацію. А його колишній радник Юрій Голик Став консультантом великого будівництва у 2021 році серед засновників цієї фірми з'являється фітнес-тренерка губернатора Яна Хланта. Про її майно і тісні зв'язки з губернатором можете подивитись в попередніх сюжетах. Ну а зараз про те, звідки ж з'являються гроші на ренж для губернатора і його фітнес-тренерки, і елітний офіс, який можливо є доповненням до ренжу за 500 гривень на місяць. Бромтерм своєрідний гаманець, у який заливають бюджетні гроші. Зазвичай, після того як підрядник пропустив її через прокладку, тільки три субпідрядники та постачальники товарів і послуг Тобу Дінвестінженіринг, які входять до групи компаній підконтрольних братан Дубинським, лише за 11 місяців 2021 року перерахували в том Бромтерм 209 мільйонів гривень. Сума більш ніж достатня для покриття витрат на купівлю шикарного офісу, але є ще й не менш шикарний автопарк, до якого, як ми знаємо, має доступ Валентин Резніченко та його фітнес-тренерка. Коли ти чиновник, який заробляє в місяць з усіма надбавками 50 100 тисяч гривень, а навколо крутяться мільярди, то варіантів як красиво жити і не декларувати є багато. Один з них це оренда авто у підрядника за смішні гроші. Цей рентж, нагадаємо, зареєстрований на Тубронтерн. А фірма Валентина Резніченка Севен Консалтинг Груп одразу після його призначення губернатором почала орендувати за 500 гривень місяць. Ось на відео особистий водій. У робочий час привозить Валентина Резніченка на тренування до підрядниці і особистої фітнес-тренерки Яни Хланти. Яна Хланта теж їздить на ренджі цієї фірми, як і брати дубінські у 2019 році. Відвідуючи вже не громадянина України Геннадія Корбана. Крім цих двох елітних ренджів, ця парочка може скористатися чималим автопарком Томбром Терм. Лише 10 найдорожчих авто, куплених у 2021 році, потягнуть майже на 40 мільйонів гривень. Загалом різних авто накупили на 100 мільйонів гривень. Кожа для себе та свити, але навіть цього транспорту Валентину Резніченко замало. В сюжеті про один робочий чи то не робочий день губернатора Дніпропетровщини ми вже бачили елітну БМВ на столичних номерах. Авто записане на фізичну особу з селища Васильівка на Дніпропетровщині. Ймовірно, водія і це точно була неодноразова акція. Це авто ми фіксували раніше на паркінгу бізнес-центру, де знаходиться офіс Валентина Резніченка і його фірми. Та більш цікавим є ось цей Порше Панамера. Ми зафіксували, як на ньому до креативного штату Дніпро приїздила Яна Хланта. А водій Валентина Резніченка їздив мити елітну автівку. Саме цю автівку 18 липня та 24 серпня 2021 року зупиняли патрульні Бориспільщини. Де у Ризничанка є задекларований будинок. Чиновник двічі отримав штраф у 340 гривень. Автомобіль належить ТОВ Програматик Медіагруп». було придбане 7 липня 2021 року за 4 мільйони 843 тисячі 800 гривень. Судячи з того, що вже за 10 днів на ньому ганяв Валентин Резніченко, купували саме для нього ну і його фітнес-тренерки Яни Хланти ж зробив такий коштовний подарунок. Ви будете здивовані. Але це Юрій Голик, координатор національної програми Велике будівництво президента Володимира Зеленського. «ТОВ програматик Медіа Груп активно співпрацює з ТОВ сучасні Медіатехнології», де засновником є Юрій Голик. За 2020-2021 рік. Фірма Юрія Голика отримала 7 мільйонів 898 тисяч гривень за розміщення реклами. А це 15% від всіх витрат компанії за 2020-2021 рік. Крім того, ця фірма має не одну елітну автівку. 31 травня 2021 року була придбана BMW X7 за 3 мільйони 270 тисяч гривень. 12 лютого 2021 року – G63 AMG. Комплектація «Брабус» за 5 мільйонів 775 тисяч гривень. 1 грудня 2021 року «Мерседес-Бенц» В-класу В-300Д «Екстралон» за 2 мільйони 640 тисяч гривень. І 11 жовтня 2021 року «Тойота Ленд Крузер» за 2 мільйони 230 тисяч гривень. Загалом лише у 2021 році майже 14 мільйонів гривень. А якщо сюди додати ще тюнінг під брабу за 1 мільйон 149 тисяч гривень, яким авто було розігнане до 700 кінських сил, то ну й понад 15 мільйонів гривень буде. І якщо у когось виникнуть сумніви, що автомобіль для Юрія Голика чи Валентина Резніченка, то остаточним аргументом стає спільний номер телефону у то «Сучасні медіатехнології Голика та ТО програматик Медіагруп. Далі поговоримо про гроші на щоденні витрати. Щоб не записувати, все непосильно нажити на державній службі, на фітнес-тренеру, водіїв чи колишніх радників, і щоб якось могти пояснити регулярні польоти за кордон, потрібні гроші. А для того, щоб вони з'явились, їх треба легалізувати і внести до декларації. Лайфхак від губернатора Валентина Резніченка. Діти на роботу в минулому році очільник Дніпропетровщини задекларував понад 8 мільйонів гривень дивідендів. Хороший бонус для красивого життя. Ми з'ясували походження цих грошей. І були дуже здивовані. На початку 2020 року була зареєстрована компанія Севен Консалтинг Group. Єдиним бенефіціаром є Валентин Резніченко. А коли його призначили на посаду губернатора і гроші з великого будівництва під егідою президента пішли через його руки, це виявилося дуже корисним рішенням. Є у Запоріжжі підприємство з видобування каміння, що необхідне для великого будівництва. Брат, Запорізьке кар'єроуправління. фірма є одним з виробників реального сектору, який накачують бюджетними грошима. Лише за 2021 рік за юридичні та бухгалтерські послуги рад Запорізьке кар'єру управління сплатило ТОВ Севен Консалтинг Груп 17 мільйонів 558 тисяч гривень, з яких 8 мільйонів Ресніченко вже отримав як дивіденди та задекларував. Рад запорізьких кар'єру управління забезпечили у 2021 році 65% від усіх доходів Seven Consulting Group. Брат Запорізьке кар'єроуправління через низку посередників, прокладок, таких як ТОВ фірма Дікат, ТОВ, Кірміком, ТОВ «Криничанський асфальтобетонний комбінат та інших, є постачальником для ТОВ Будінвест інженіринг, улюбленої підрядниці великого будівництва на Дніпропетровщині. Нагадаю, що навіть під час війни їм дали мільярд на дороги. Власницею 49% акцій ПРАТ запорізьке кар'єра управління є ТОВ «ВК Стальпром, 50% якого належить Чухно Олені Анатоліївні, судячи по ідентичній адресі реєстрації, дружина Павла Чухно, віце-президента СК «Прометей» братів дубинських, і власника 49% дев'яти разом із фітнес-тренеркою Яною Хлантою. Якщо прямо на пальцях, то 17 мільйонів ТОВ Севен Консалтинг Груп отримала від дружини одного з топ 10 великого будівництва бізнес-партнера Яни Хланти, яка, судячи із всіх наявних фактів, не просто тренерка губернатора. До речі, ми вище розповідали про те, як ця панамера пов'язана з Юрієм Голиком. Тепер додамо ще й про гроші. Це бізнес-центр Юрія Голіка, креативний штат Дніпро. Тут, судячи з того, що ми побачили, знаходиться бек-офіс Валентина Резніченка, товариство Севен Group, бенефіціаром якої є губернатор Дніпропетровщини. Орендує тут офіс, сплачуючи щомісячно понад 200 тисяч гривень. Виходить, гроші з великобудівництва таким чином потрапляють і в кишеню ідеолога проекту Юрія Голіка. Лише у 2021-му ця сума склала понад 2,5 мільйони гривень. Просто Беріть і робіть. Говорити про те, що у випадку Валентина Резніченка його колишнього радника, який, до речі, зараз підпрацьовує в офісі президента, є конфлікт інтересів, зайве. Продовжувати історію цього розпилу можна було б дуже довго. Мільйон. Збромтерну на перельоти, коли губернатор і його фітнес-тренерка активно літають, чи закупівля німецької порцеляни і італійських виделок на тисячі доларів, садові меблі на сотні тисяч гривень, отриманих завдяки прокладкам, які завищують ціни на будматеріали, за які ми з вами заплатили з бюджету. І все це залишається непокараним. Лякає те, що під час війни замість військових один мільярд гривень віддають дорожнім схемщикам. Гарантії, що частина цього мільярду не піде на забезпечення красивого життя губернатора і його друзів, як це було раніше, немає ніхто. Безкараність продовжує свавілля. Наші захисники стоять на обороні Дніпропетровщини і всієї країни не за те, щоб їх схемами продовжували мутні схеми.